Псалом тридцять п'ять. Псалом Давіда. Господи, вчини суд над тим, що позивається на мене, вступи у битву з тим, що виступають проти мене. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу, простягни списи і стримай тих, що мене переслідують, скажи моїй душі, я твоє спасіння. Нехай осоромляться і зазнавають ганьби ті, що чинять замах на моє життя, хай відступлять назад і покриються стидом ті, що замишляють проти мене злочин. Нехай вони стануть, як полова на вітрі, хай розпорошиться їх Господній ангел, нехай їхня дорога покриється темрявою, стане слизько, і ангел Господній хай їх переслідує, адже вони без причини таємно поставили на мене свою згубну пастку, безпідставно чатуючи за моїх життя. Нехай зненацька прийде на них загибель, нехай упіймаються вони у капкан, який самі встановили, хай попадуть в нього і загинуть. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитись Його спасінням. Кожна моя кісточка скаже: Господи, хто подібно до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильнішого за нього, а вбогого і нужденного від того, хто його грабує. Повстають фальшиві свідки і допитуються в мене про те, чого я не знаю, відплачують мені злом за добро, душа моя у розпачі. Але ж я, коли вони хворіли, зодягався у веретище, впокорював себе постом, хоч моя молитва часом поверталася до мене. Я піклувався кожним, як другим чим своїм братом, ходив похиленим, сумним, немов у жалобі за матір'ю. А коли спотикався я, вони тішились, сходились разом негідники, таємно зговорювались, кричали і не замовкали. Як злосливі облудники глузують, скрегочуть на мене своїми зубами. Господи, як довго ти дивитимешся на це? Визволи мою душу, відрікаючи моє єдине від левчуків. Я прославлятиму Тебе на багатолюдному зібранні, вихвалятиму Тебе перед численним народом. Не дозволь зловтішитись наді мною тим, котрі безпідставно вороже налаштовані проти мене, котрі без причини мене ненавидять, переморгуючись очима, по непромір говорять вони А проти миролюбних на землі вони замишляють лиха, відкривають на мене свої уста і кажуть: ага, ага, наші очі це бачили. Ти, Господи, бачиш, тоже не промовчи. Господи, не віддаляй від мене. Підіймись і стань на мій захист у моїй справі, Боже і владику мій. Суди мене за своєю справедливістю, Господи, Боже мій, щоб не злотішалися наді мною і не говорили у своїх серцях: ага, ми досягли свого, нехай не скажуть, ми проконо, проковтнули його, нехай завстидають і засоромляться. Всі ті, що тішаться моїм нещастям, хай вкриються ганьбі і сорому, ті, що підносять наді мною, хай радіють і веселяться всі, котрі прагнуть справедливість щодо мене, і постійно повторюють: нехай буде звеличений Господь, який бажає спокій своєму слузі. Тоді мій язик свіщатиме Твого справедливість цілий день, проголошуючи Тобі хвалу. Амінь.